Вітаю! Сьогодні одинадцяте березня, восьма тридцять ранку. У МОКВИНСЬКОМУ ліцеї розпочинається тиждень основ здоров'я. Тиждень основ здоров'я – це можливість учнів проявити та доповнити свої знання з предмету основи здоров'я, показати на практиці здобуті навички, відкрити для себе щось незвичайне у стінах буденності. Отож, розпочинаємо. День, можна задати вам запитання, що таке здоров'я?
Здоров'я – це коли людина почуває себе дуже добре, їй нічого не болить і всі органи здорові. Стан живого організму.
Коли мені нічого не болить.
Будь ласка. Як що таке здоров'я? Здоров'я – це перш за все е, е, стан організму, ось як духовний, так і фізичний. Здоров'я – це здорове харчування, здоровий спосіб життя, е, спілкування із друзями, в дружньому колі. Ну і значення здоров'я має таке дуже досить таке велике-велике значення.
Що таке здоров'я?
Здорове харчування.
Здоров'я – це коли людина здорова, займається спортом, їсть добре.
За здоров'я – це стан фізичного, емоційного, психологічного благополуччя.
Здоровий спосіб життя.
Танцювати, бігати, стрибати.
Коли людина добре себе почуває. Добре поспати.
Обмиватися холодною водою.
За скільки годин до сну ви вечеряєте?
За три. За дві.
Задати вам запитання?
Так.
За скільки годин до сну ви маєте повечеряти?
За дві години.
Дві, три. Е, за чотири. Чотири.
Перед сном.
За чотири години до сну.
Коли я лягаю спати, то я завжди їм. Пер, десять хвилин перед тим, як лягаю спати.
Шість.
За три години.
Можна задати вам питання? Так. Що ви робите для того, щоб покращити ваше здоров'я?
Багато гуляю на свіжому повітрі і їм фрукти і овочі.
Їм здорову їжу. Багато бігаю і завжди з хорошим настроєм.
Можна задати вам питання?
Можна.
Що ви робите для того, щоб покращити ваше здоров'я?
Ну, найперше, я веду здоровий спосіб життя, намагаюся займатися спортом і правильно харчуватись, а також уник... намагаюсь уникати стресових ситуацій.
Займаюся спортом.
Розминку їмо багато різних фруктів, наприклад, щоб гарно бачити моркву.
Е, Ну, перш за все, е, зарядку вранці, ввечері стараюсь. Ось е, багато вживати фруктів, овочів, ось е, менше солодкого. <laughs> Ось, е, ну і на свіжому повітрі гуляти.
Катаюся на велосипеді. Посміхаюся. Стрибаю на батуті, займаюся спортом, їм е, корисні продукти. Вчасно лягаю спати. Не маю шкідливих звичок. Постійно чищу зуби.
Можна задати вам питання?
Так.
Так? Да. Так.
Які наслідки куріння?
Чорніють зуби.
Репродуктивні функції, рак легень.
Нервова система.
Які наслідки куріння?
Куріння, як ми знаємо, дуже шкідливо. Курити, а наслідки, скажімо так, ще гірші.
Наслідки куріння. О, для організму нашого наслідки куріння дуже небезпечні. В першу чергу це знищення легень, враження легень, кашель, задишка в людей. В другу чергу виникають навіть ракові захворювання, тому це є дуже і дуже небезпечно. І дуже багато таких наслідків може бути для здоров'я.
Туберкульоз. Інсульт.
Неврози.
Це захворювання. Задати вам питання? Так. Що в першу чергу необхідно робити для надання першої долікарської допомоги?
Перевірити ознаки життя.
Перевірити дихання.
Перевірити пульс.
Перевірити, чи серце б'є.
Потрібно перевірити, чи немає загрози для життя. Чийого? Свого.
Першого.
Перевірити, чи людина в свідомості. Перевірити пульс або серцебиття.
Вітаю! А зараз ми завітаємо на гру «Найрозумніші з предмети основи здоров'я». Отже, тиждень основи здоров'я допоміг усім учасникам нашого ліцею набути знань та вмінь, які сприяють збереженню і зміцненню здоров'я. Дякую за увагу!